Привіт, дівчата! І сьогодні ми з вами робимо трендовий макіяж осені 24-го року. Червоні губи і зовсім легкі очі. Поки ще осінь тепла і сонячна, ми візьмемо тонкий легкий тональний. Коли на дворі стане більш прохолодно, я рекомендую обирати тональні засоби більш щільної кремової текстури, щоб захистити нашу шкіру від вітру і холодних температур. Потім я наношу консилер і обираю зараз трошечки світліший відтінок, так як червоні губи полюбляють більш чисте обличчя. Це в мене Bell зволожуючий консилер у відтінці 10. Він не западає в зморшки, зволожує шкіру, освітляє її, те, що мені зараз і потрібно. Потім я все зафіксую пудрою, і це, до речі, новинка від торгової марки Bell, пудра з аргановою олією, але матуюча і фіксуюча макіяж. Вона не є комедогенною і робить так, що обличчя матове, але не пересушене. Підійде для комбінованої та жирної шкіри. І, до речі, якщо є якісь шелушинки на обличчі, вона їх не підкреслює. Ну і куди ж, дівчата, без хайлайтеру? Зараз в тренді помірне сяйво, тому я обираю ось такий хайлайтер від Catrice. Він рідкий і його можна розтушувати в таку легеньку димку. Наношу його прямо пальчиком. Вилиці, під бровою, зовсім трішечки на носик, над губою. І також ми його наносимо ще на очі. Ну і тепер наносимо рум'яшки. Це теж новинка від Bell Trio. Я змішую всі три кольори і наношу, дівчата, нова зона, це також тренд. Наносимо прямо під око ось сюди, на вилицю, трішки зверху і на скроню. Тепер додам трішечки бронзеру вилиці і плавно розтушовуємо. Трішки на носик можна нанести ще і на боковій поверхні шиї. Тепер на очі я хочу нанести трішки хайлайтеру, візьму розовий відтінок, ось цей. Прям пальчиком. Він дуже класно буде поєднуватися з червоною помадою. Ну і, дівчата, самий основний тренд цього макіяжу – це очі без туші. Тобто ми не наносимо туш взагалі. Якщо ви хочете, можете пройтись олівчиком між віку зробити. І переходимо до губ. І нереально крута помада від Bell відтінці 09. Це матова помада, яка дуже комфортна на губах і супер стійка. Через хвилину вона застигає і губи стають мов оксамитові. Мені дуже подобається цей тренд, це поєднання голих очей і червоних губ. Дівчата, експериментуйте з червоною помадою, пробуйте, надихайтесь і будьте красивими.